Доброго вечора, дорогі глядачі. Сьогодні ми прочитаємо текст із Євангелія, це Євангеліє від Івана, 6 розділ, читаємо із 35 вірша. 6 розділ, 35 вірш Євангелія від Івана. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Я сьогодні хотів би сказати про те, що одного разу Ісус Христос, коли був на цій землі, і Він зібрав своїх учнів, і не тільки учнів, а великий натовп народу, який прийшов слухати Ісуса Христа. І от ці люди, вони дивилися і слідкували за тим, що навчає Ісус Христос, або чому навчає. І саме ці слова, коли вони слухали цю проповідь Ісуса Христа, вище там говорилося про те, що який хліб давав Бог з неба народу Божому. І коли дійшло до того, що про хліб той, який зараз, то Ісус Христос сказав такі чудові слова. Він говорить, що «Я є хліб життя». І говорить, що той, хто до мене приходить, він не буде голодувати, а хто вірує в мене, він ніколи не відчуватиме спраги. Звичайно, якщо сьогодні дивитися на це, то інколи, можливо, і декому це стане парадоксально, тому що сьогодні кожен з нас скаже, що ми віримо в Бога, але все одно ми хочемо пити, ми знаємо Бога, але все одно нам хочеться їсти. І як навіть приказка цього світу, вона говорить, що хліб всьому голова, і це дійсно можливо так, але я хотів би сказати тільки в відношенні нашого тіла, але не в відношенні інших речей. І тому саме Ісус Христос, коли Він говорив людям ці істини святі, Він сказав, що «Я є хліб життя». І от сьогодні я хотів би подивитися або провести аналогію, чому ж Ісус Христос назвав себе хлібом. Звичайно, якщо ми дивимося на слово, яке Він сказав, що хліб життя, то це означає, що для всього, для кожного або для всіх людей, для кожного життя, кожної окремої людини Ісус Христос може бути хлібом. Тобто тим, хто дає істинну поживу. Тому що в 51-му вірші цього ж розділу 6 Євангелія від Івана він говорить, що «Я хліб живий, що з неба зійшов, і хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити». Тому, говорячи про себе цю істину, що я хліб життя, Ісус Христос мав, звичайно, в виду нашу безсмертну душу, не наше тіло, а нашу безсмертну душу. Тому що те, що Він говорив про душу, про хліб, про себе, то Він говорив про те, що коли людина буде знати Ісуса Христа, коли людина буде вірити в Нього, коли вона буде мати в собі цю істину і жити по законам Божим, виконувати Божі правила у своєму житті, тоді така людина буде жити повік. Тобто смерть для неї нічого не буде значити, тому що смерть для цієї людини буде тільки для її тіла, про яке Біблія говорить, Царства Божого воно не наслідує. Кожної людини тіло, воно в Царство Боже попасти не може, тому що воно складається з крові і плоті, і Біблія говорить, що і плоть, і кров Царства Божого наслідувати не можуть. Тому нам сьогодні важливо подивитися на те, а чому ж Ісус Христос назвав себе хлібом, і провести аналогію між земним хлібом і хлібом небесним, тобто Ісусом Христом. І чи мав він право так назвати себе? Ми вже сказали, що хліб життя Ісус Христос – це хліб для нашої безсмертної душі, для душі кожної людини, яка є безсмертною. Незалежно від того, вірить людина чи ні, але Ісус Христос може являтися для цієї душі хлібом. Якщо Він являється, то така людина житиме повік, вона смерті не побачить, тобто душа її не буде зв'язана із смертю ніколи. Але якщо людина не прийме Ісуса Христа як хліб життя, така людина буде жити тільки на цій землі, але коли прийде забирати смерть її тіло, то разом з тим забере вона і душу, яка не зможе потім жити в вічності разом з Ісусом Христом. І це дуже велика проблема. Тому Ісус Христос назвав себе хлібом життя. І стоїть питання, а чому або яке право Він мав це робити? Ну, проводячи аналогію із нашим земним хлібом і тим, що Ісус Христос є хліб життя, я хотів би сказати перше, що для того, щоб хліб у нас був на столі, це не означає, що він так просто прийшов на наш стіл, і це не просто ми зайшли в магазин і купили його. А перш за все, для того, щоб хліб дійшов до нашого столу, Перш за все, землероб, який працює, він що робить? Він іде і підготовляє землю. І от Бог на протязі багатьох віків, для того, щоб прийшов Ісус Христос на цю землю, Він підготовляв цю землю для прийняття Ісуса Христа. І коли Він прийшов на цю землю, то це означало, що земля або народ, почва ця, вони були готові вже прийняти цей хліб, це насіння, тобто Ісуса Христа. Слідуючи, коли ми дивимося, то проходить сівба. Тобто землероб, він сіє це зерно для того, щоб потім продовжувати чекати від нього врожаю. Так само і Ісус Христос, коли Він прийшов на цю землю, то Він сіяв свої золоті слова, слова істини кожній людині для того, щоб цей плід був принесений у житті людей, для того, щоб людина приносила плід хвали, плід покаяння нашому Богу. Ісус Христос, як хліб життя, зробив все для цього. Далі ми бачимо, що ідуть жнива. Приходить час жнив. Ми бачимо, що коли йдуть жнива, то це і скошування цього хліба, і обмолот цього хліба, і перевівання цього хліба, і зберігання його у коморах. Так само і Ісус Христос, коли був на цій землі, то Слово Боже говорить, що Він жив не так, як великі багаті люди, а він жив так, як жив цей народ. Він відчував труднощі, він відчував проблеми, він відчував натиски на себе. Він інколи було такі моменти, що приходилось йому і втікати від своїх ворогів або залишатися небаченим, щоб його не побачили, і тому що ще не прийшов його час. І багато різних проблем. Тобто, іншими словами, до нього відносились не дуже добре. Так само, як і цей хліб, який на землі, він переносить оці всі зрізання, можна сказати, молодьба, це кожен розуміє, що по цих снопах б'ють, і це все труднощі, які цей хліб випробовує для того, щоб прийти до нас на стіл. Так само і Ісус Христос для того, щоб бути хлібом життя, Він перетерпів усі ці труднощі і всі ці проблеми. Слідуючи, ми бачимо, що йде те із фізичним хлібом, що коли його беруть і до млина або у мельницю, де перемелюють на муку. І тут, звичайно, ми розуміємо, що Так само і Ісус Христос, наш Бог, наш Бог послав Сина Свого Ісуса Христа на цю землю, який перетерпів великі муки і великі страждання для того, щоб стати хлібом життя. Ми знаємо, що коли його відвели до Пилата, коли над ним знущалися, коли його били, коли його надівали терновий вінок із великими тернами і били по голові, коли він стікав кров'ю, коли він мучився, це все означає те, що він пройшов оцю мельницю страждань у своєму житті для того, щоб стати живим хлібом. І далі ми бачимо, що кожна господиня потім уже цю муку вона сажає в піч або на хлібозаводах для того, щоб цей хліб був готовий і прийшов до столу. І тому ми бачимо, що Ісус Христос, Він також переніс цю смерть для того, щоб стати хлібом життя. І саме Його Воскресіння Ісуса Христа, воно стало реальним для кожного із нас. І тому сьогодні, дивлячись на це все, проводячи цю аналогію, ми бачимо, що Ісус Христос мав повне право назвати себе хлібом життя, але хлібом духовного життя, хлібом того життя, яке дасть можливість нам жити не тільки на цій землі, але і в вічності. Нехай Господь кожного з нас поблагословить. Дякую за увагу.